Як зробити ось таку анімацію тексту? Всім привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і сьогодні у нас новий формат відео, а саме туторіал. Враховуючи те, що мій контент спрямований на допомогу початківцям моушн дизайнерам, то сьогодні я вирішив урізноманітнити свій контент і почати ділитись з вами не тільки якимись теоретичними знаннями, а також показати, як працювати на практиці. Сьогодні, як я вже сказав, ми будемо створювати ось таку анімацію тексту, тому якщо вам це цікаво, заварюйте собі чайок, відкривайте After Effects і поїхали. Для того, щоб не забирати у вас багато часу, я максимально скоротив свій урок, забрав з нього всю воду, тому рекомендую вам уважно дивитись, повторяти кожен крок для того, щоб у вас все вийшло. А тепер без зайвих розмов поїхали до самого уроку. Отож, відкриваємо After Effects і починаємо ми роботу з того, що створюємо нову композицію. Обираємо розмір тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят пікселів, двадцять чотири кадри в секунду та довжину поставимо десять секунд. Назвемо її, наприклад, текст і клікаємо на ОК. Тепер створюємо зразу наш текст. Права кнопка мишки, New і обираємо інструмент текст. Пишемо слово, яке хочемо анімувати. В мене це буде моє прізвище. Пишемо Фінкевич. Далі нам знадобиться такий ефект, який називається сі сі Smear. Пишеться він ось так, беремо його, перетягуємо на наше слово. Як ми бачимо, в нас вже відбулася певна деформація нашого слою, проте це нам не підходить, тому ми клікаємо сюди, обираємо точку та переміщаємо її на початок першої букви. Далі обираємо другу точку та обираємо, куди буде скапувати наш текст. Тепер переходимо в ефекти слою, відкриваємо ефекти, вибираємо ефект сі сі Smear, і тепер нам потрібно додати ключові кадри для наших точок. Для цього ми анімуємо параметр Reach, клікаємо на годинничок і у нас створюється а, перший кадр. Далі переходимо, наприклад, на півтори секунди вперед і створюємо другий ключовий кадр. Тепер нам потрібно виставити наступні налаштування. Для першого кадру ми ставимо нуль, а для останнього кадру анімуємо цей параметр так, щоб наша капля скапнула донизу. В моєму випадку це нехай буде чотириста. Тепер наша перша анімація фактично готова. Єдине, що я хочу виправити, це, як ми бачимо, у нас наша буква не до кінця анімується, тобто вона не повертається в попереднє своє положення. За це відповідає параметр радіус. І нам потрібно його також анімувати. Створюємо перший кадр, я поставлю для прикладу двісті, для того, щоб початок у нас анімувався сильно. А під кінець поставлю нуль, для того, щоб наша буква F поверталась в своє попереднє положення. Тепер анімація виглядає ось так.
Далі ми перетворюємо ці ключові кадри, клікаємо правою кнопкою миші по наших кадрах та обираємо Keyframe Assistant і Easy Ease. Також ми можемо виділити наші кадри і натиснути на клавіатурі еф дев'ять. Тепер наша анімація стала плавнішою. Обираємо верхні два кадри Rich, переходимо в ось це меню і робимо наш графік таким чином, щоб він виглядав ось так. Тобто на початку наша анімація буде повільна, а далі швидко буде скапувати далі. Повертаємось і переглядаємо, що у нас вийшло. Загалом цей результат мене влаштовує, тому далі перейдемо до наступних кроків. А саме нам потрібно зробити не одну каплю, а декілька. Тому ми копіюємо наш ефект комбінацією клавіш контрол плюс D або контрол плюс українська V і змінюємо наші точки. Наприклад, я зроблю, щоб вона скапувала ось тут. Далі друга точка знизу. Копіюємо ще раз. О, наприклад, нехай буде тут. Далі сюди. І копіюємо останній раз посередині букви H. Тепер переглядаємо результат, який вийшов. Я думаю, він цілком підходить, але мені не подобається те, що ці всі кадри вони анімуються надто синхронно. Для того, щоб це виправити, ми відкриваємо кожен з ефектів та розкидуємо наші кейфрейми в рандомному порядку на таймлайні. Зробимо це, наприклад, ось таким чином. І тепер, тепер наша анімація виглядає живішою. Згортаємо наші ефекти, і тепер давайте додамо колір. Для того, щоб зробити це грамотно, нам знадобиться ефект, який називається Shift, не так, який називається Shift Channels. Ми закидаємо його на наш слой і проводимо наступні налаштування. Залишаємо тут альфа, далі ставимо Full Off, Full Off і Full Off. Тепер копіюємо наш слой три рази, переходимо на нижній і змінюємо налаштування на такі. Там, де пише Red, ми ставимо Red. Далі переходимо на наступний слой. Там, де пише Green, ставимо Green. І на останньому третьому слої, там, де в нас пише Blue, ми ставимо відповідно Blue. Далі для верхніх двох слоїв змінюємо режим накладення на Add. Тепер наша анімація кольору готова. Ви спочатку можете сказати, що нічого не змінилось, але для того, щоб побачити ефект, нам потрібно змістити наші кадри на один кадр вперед. Ну або ж назад, це не має значення. І тепер, коли ми переглянемо результат, то у нас вже буде відображатись наступний колір.
Перемістимо нашу композицію так, щоб вона зразу починалась з анімації. І тепер давайте продублюємо її для того, щоб зациклити. Для цього виділяємо три слої, клікаємо Command-Shift-D або Control-Shift-D на Windows. І тепер просто переносимо, ці слої видаляємо, а ці слої також копіюємо комбінацію клавіш Control-D, переносимо їх вверх та переносимо на початок наступного, наступного зациклення, скажімо так. Підрівнюємо наші кадри, виділяємо Command-D, переміщаємо вверх, зміщаємо і ще один раз зробимо цю маніпуляцію. Далі ми можемо обрізати нашу композицію. Для цього переходимо на останній кадр, натискаємо англійську букву N або українську букву T, клікаємо правою кнопкою мишки та обираємо Trim Comp to Work Area. Тепер наша композиція обрізана і вона у нас зациклена. Наступним кроком, це буде фінальний крок, нам потрібно додати ефект світіння для нашого тексту. Ми створюємо новий Adjustment Layer, тобто пустий слой, і пишемо ефект, який називається Glow. Клікаємо двічі для того, щоб він застосувався до нашого слою. І навіть якщо ми не будемо змінювати ніякі налаштування, то загалом наша композиція вже виглядає дуже навіть непогано. Якщо у вас є бажання, то ми можемо погратись з якимись налаштуваннями, зробити так, щоб слово світилось більше, але мені подобається перший варіант, тому пропоную залишити саме його. Друзі, на сьогодні це все. Ось така анімація тексту у нас вийшла. Я дуже сподіваюся, що цей урок був для вас корисним, що ви дізналися щось нове, а також змогли прокачати свої навички. В мене в планах випускати такі туторіали набагато частіше, тому підписуйтесь на мій канал. Цих туторіалів буде все більше, вони будуть складнішими та крутішими. Тому залишайте свій лайк, пишіть коментар, чи подобається вам такий формат, і пропонуйте свої ідеї, що б ви хотіли побачити у наступних відео. І також ви можете підписатись на мій інстаграм, там я публікую анонси до наступних відео, прев'ю, розповідаю про свій лайфстайл і, можливо, це вам також буде цікаво. Посилання, як завжди, в описі до цього відео. Ну і не забувайте, з вас активність, а з мене якісний український контент.